Вітаю вас, друзі! Осінній вікенд – ідеальний час, щоб залишити диван у спокої, одягнути зручні кросівки і відчути радість руху. Сьогодні, 5 жовтня, у перші вихідні жовтня, світ відзначає Всесвітній день пішої ходи – World Walking Day. Це свято – простий і геніальний спосіб нагадати, що шлях до здоров'я та гарного настрою починається лише з одного кроку. Всесвітній день пішої ходи був офіційно заснований у 2016 році в рамках Європейського тижня спорту. Хоча ідея регулярної ходьби як основи здоров'я існувала завжди, це свято стало міжнародним інструментом для її популяризації. Хто засновник? Свято організовується під егідою спортивних та громадських організацій у співпраці з місцевими громадами та освітніми закладами по всьому світу. Головний посил цього дня – інтегрувати фізичну активність у повсякденне життя. Піша хода – це найбільш природний, доступний та універсальний вид фізичної активності, який підходить для людей будь-якого віку та фізичної форми. Мета – підвищити якість життя людей, знизити ризики хронічних захворювань, серцево-судинних, діабету другого типу, ожиріння. І, що не менш важливо, покращити психічне здоров'я. Щорічно у святкуванні беруть участь мільйони людей у понад 200 містах світу, доводячи, що найбільші зміни починаються з малого. Піша хода – це не лише тренування для тіла, а й бальзам для нервової системи. Як ходьба впливає на психіку? Природний антидепресант. Вже 20 хвилин помірної ходьби можуть значно підвищити рівень ендорфінів, гормонів щастя. Регулярні прогулянки знижують рівень тривожності та можуть полегшити симптоми легкої та помірної депресії. Зниження стресу. Ходьба на природі особливо корисна. Спілкування з природою, ритмічність кроків та можливість побути на самоті з думками знижують рівень стресу, покращують настрій і підвищують стійкість до життєвих викликів. Покращення когнітивних функцій. Регулярна ходьба сприяє кращій циркуляції крові та насиченню мозку киснем, що позитивно впливає на пам'ять, увагу та концентрацію. Ходьба – найкращий друг вашого нічного відпочинку. Регуляція мелатоніну. Прогулянка на свіжому повітрі, особливо вдень, сприяє правильному виробленню гормону сну – мелатоніну. Розслаблення. Прогулянка перед сном допомагає тілу розслабитися, знімає денне напруження, завдяки чому ви швидше засинаєте, а ваш сон стає глибшим та відновлювальним. Цікаві факти про пішу ходу. Корисніше за біг. Фахівці вважають, що спортивна ходьба може бути навіть кориснішою, ніж біг. Вона дає загальнозміцнювальний вплив на організм, але при цьому менше зношує суглоби.
Скандинавська магія. Скандинавська ходьба з палицями задіює до 90% м'язів тіла одночасно, оскільки велике навантаження йде на руки та верхній плечовий пояс, паливо для м'язів. Під час ходьби при помірній швидкості, близько 5-6 км на годину, людина може спалити приблизно 240-300 калорій за годину. Хоча ходьба – це м'який та безпечний вид активності, завжди варто пам'ятати про техніку та запобіжні заходи, щоб не переборщити. Правильне взуття – ваш фундамент. Найголовніше – комфортні кросівки або черевики. Неправильне взуття – прямий шлях до болю в суглобах, колінах і спині. Починайте поступово. Якщо ви новачок, не женіться одразу за 10 тисяч кроків. Почніть із 10-15 хвилин легкої прогулянки на день. Щоденно або щотижня поступово збільшуйте час, швидкість та дистанцію. Слухайте тіло. Якщо ви відчуваєте гострий біль у суглобах, спині чи м'язах, зробіть паузу. Ходьба має приносити радість, а не муки. Коли піша хода може бути шкідлива. Ходьба має мало протипоказань, але варто бути обережним при гострі захворювання, висока температура, грип, ГРВІ. У такому стані організму потрібен спокій, хронічні проблеми з суглобами. Якщо у вас серйозні захворювання колін чи гомілкостопів, обов'язково проконсультуйтеся з лікарем, перш ніж збільшувати навантаження. Високий кров'яний тиск, хвороби серця. Уникайте надто швидкої та інтенсивної ходьби. Тут краще помірна і регулярна активність. Нехай цей Всесвітній день пішої ходи надихне вас пройти свій найкращий маршрут. Візьміть друга, вийдіть на природу, наберіть 10 тисяч кроків і поділіться цією користю з оточуючими. Скільки кроків ви плануєте пройти сьогодні? Діліться в коментарях. Ставте уподобайку цьому відео і йдемо до перемоги і до здоров'я!